Це є, раніше був стратегічний об'єкт. Це є точка, де знаходилася атомна ракета, я не знаю якого класу, чи це С-19, СС-19, чи це СС-20, не знаю, я не буду зараз цього говорити, тому що я не фахівець цього питання, але тут стояла ракета. Її були демонтували, коли по согласію, коли Україна відказалася від ядерної зброї. І за американські гроші вони були законсервовані. Знаєте,
Воно було залито, так? Бетоном.
воно було засипано бетоном, залито, туди все, тут повністю воно було цього. Закрито тому великим шаром піску, вон бачите той пісок, все, о, пісок і так далі.
Угу.
Воно все було закрито, законсервовано. Тут проведені такі роботи, як так кажуть, ну, меліораційні чи що вони, ну, щоб... І все. Вплоть до того, що тут посіяли травичку. Для того, щоб воно було. Так по всіх точках. А їх, яка ви чули, може в Ярмолинцях тільки було 90 штук.
А як ви знайшли, побачили, що тут таке?
Ну, нам на самооборону було отримано таке повідомлення, нам подзвонили, що так і так, тут проходять роботи. <coughs> Ми зібрали своїх активів, приїхали сюди. Бо бачили, коли роботи кипіли, там тут були, отсюд, були балони газові, ті для того, щоб різати сосеті. Там працював кран, верні, той бульдозер, чи як він там, отой, що наверху, той новіший. Він засипав щось там, всього, робота, в принципі, кипіла. Появився власник, так називаю Вова, не знаю його фамілії, знаєте, приїхав. Ми спиталися його, що він тут робить, які чи дозволи. Він сказав, що дозволів ніякого в них нема, бумаг нема, вони самі собі, із-за того, що безробіття, туди-сюди, вони не мають де як сім'ю прокормити, вони просто виривають нічийний металолом. От таке пояснення було. Чия техніка? Нічия. Чия техніка, яка була? Нічия. Ну, ми почали туди виясняти всі ці питання. Визвали прокуратуру, визвали міліцію, визвали всіх, задіяли для СБУ, для того, щоб не дати це просто так. Ну, ми побачили, що правоохоронні органи не дуже зацікавлені в цьому розвитку. Я не буду висновки робити, тому що це не моя компетенція. Но так як робилося, я щось Нас, по крайній мірі, з Орестом Миколайовичем виникнула така підозра, що ніхто нічого не хоче тут робити. От ми вже 3 дні тут чергуємо, от він то 2 ночі. Я то ночі, вони вже мене пожаліли, тому що я старша людина, розумієте, то вони, може, то, щоб я ночі не дежурив, то вони мене відпускають додому. А так люди наші чергують для того, щоб не дати цю техніку вивезти і щоб вона пішла, пробачте, ну не знаю, пускай проходять слідчі дії, пускай виясняють, є порушення, не порушення. Ну, як оказалося, от, опять же, завдяки Оресту Миколайовичу він підказав це, що це є заповідна зона, урочище Березина, вона має охоронятися, і тут всякі дії заборонені.
Взяли кусочок металу, контролька.
Угу.
Такий десь 20 на 20 кусочок, це кілограм 8 вес був, так?
Так.
О, то от приблизно з розрахунку. Взяти ще два слоя, зняті, там видно, обрізалось. Це звідси вивезено вже, мабуть, тонн 40. От, приблизно. Ну ми ж, коли приїхали, це вже застали цей бардак. Кабеля торчать, скільки тут було міді.
Бач.
Там он кабеля, мідні, толстожилі.
Угу. Я бачу.
Дуже багато міді, дуже багато кабелів, дуже багато високолідірованого металу.
О, бач. Да.
Угу.
Високого качества сталь, яка не ржавіє, не розкладається практично в землі.
Угу.
Тут трудно щось сказати. Тут багато вивезено.
А ще скільки залишено, вони не вспіли.
А залишено теж багато.
Чи багато таких точок по Хмельниччині, які вже розкопані?
По Хмельниччині ми не знаємо, Ярмолинецький район.
Ой, по Ярмолинцям.
От. Ну ж,
Кажуть, до 90 кажуть. Я не впевнений стільки, але кажуть, що 90.
Глушківці розкопані, Вихилівка розкопана, Кадиївка почали копати, люди вигнали.
Да.
Савинці розкопана, Соснівка розкопана. Це то, що ми знаємо зараз. Волудринці, Москалівка розкопана, Коритна розкопана.
Багато, багато вже розкопано. Ну, ми конкретно ми підрахунок ми такий, тому що почали ж вони це все робили.
Та це і на наші повноваження.
Ми говорили, що це почалося при цій, так, предыдущій владі, так називаю владі Януковича. О, років 5 назад, я ще не знаю, щоб я не чув, по крайній мірі, що такого барака не було.
Ні, років 5 не було такого бардаку.
Да. Це почалося з цього. Ну, хтось дав дозвіл на це їм робити, ми не знаємо. Понимаєте, нас не наша компетенція, де ми не займалися, ми почали можливість це тільки контролювати, коли почалась Після Майдану почалось ми це тіло.
То, що за Цим хтось стоїть.
От це вже тоді ми можемо якесь щось влияти, самооборона на ці процеси. Раніше в нас ми цього не могли зробити, ви самі знаєте, по якій причині. Знаєте, тому що влада була не на нашій а наша не наша сторона.
Не із-за того, що ми боялися, нам можливості не давали.
Да. А зараз ми можемо того, от розумієте, скільки. Вони кажуть, що це нічиє. От навіть прийшла сьогодні міліція, вона каже, це ми ж нічого. Вони тільки зробили верхній шар ґрунту сняли.
Ну, якщо можна считати верхній слой ґрунту 25 метрів, то це...
Понимаєте? Що ґрунту сняли, понимаєте? Вони більше нічого тут ми ні криміналу, пробачте, нема. Як то нема? Це є державна власність, так чи ні? Є державна власність. Значить, має хтось відповідати за те, що воно вкрадено. Тому що якщо воно нікому не потрібно, пускай туди вони оформлять юридично повністю, пускай добувають, але платять гроші в казну. Платять податки, так? От тут же про податки, давай, кажи.
Діло в тому, що навіть взяти ситуацію трьохдневної давності, коли приїхала самооборона на територію урочища Березина. Що охороняє держава, є закон про нанесення збитків в заповіднику. Тут не можна різати дерево, тому що це заповідна зона, яка охороняється законом. Є закон, який передбачає кримінальну відповідальність, адміністративну за нанесення якоїсь шкоди цьому заповіднику. Якщо ви, як журналіст, снявши все, не бачите тут кримінала, тут не треба бути юристом, тут не треба розбиратися в Конституції, в правах. Тут треба бути людиною. От людина. Прийшла людина в урочище Березина, де дійсно це заповідна зона, і знаходить отакий феномен. Правоохоронна система доказує зараз нам, що складу злочину нема, нема хазяїна желіза, значить немає криміналу.
Але воно ж знаходиться на території ж Березина.
Вони не учли одного, що територія – це заповідник.
Урочище.
І на території заповідної зони ведуться сьогодні такі археологічні розкопки.